Підручниками майбутніх третьокласників забезпечили ще навесні цього року. Книги школи отримали у повному обсязі сто п'ять — сто двадцять відсотків. Усі підручники яскраві, з цікавими малюнками і з твердими палітурками.
Єдине, можливо, трошки ці палітурки, вони трошки заважкі, і, і портфель він для учня такого, як в першому класі, другому, третьому, він трошки буде заважкий. Але вони дуже яскраві, дуже цікаві і, і привабливі. Тобто дітям приємно буде працювати з такими підручниками.
Підручники є різних авторів для спеціалізованих і звичайних шкіл. Що ж до їх змісту, то тут є позитивні зміни. Олена Кульчицька каже, нарікань зі сторони вчителів на помилки у книгах уже менше.
Дехто з вчителів були незадоволені букварями Захарійчука, там, математикою Ривкінда, але потім, коли ці автори приїжджали до нас на зустріч, коли вони видали зошити по роботі з цими підручниками, такі зошити для вчителів, для учнів, і коли вчителі зустрілися з ними, тобто вже коли така йшла жива співпраця між вчителем і автором цього підручника, то думка кардинально помінялася, і зараз на даний час вчителі задоволені.
На свято першого дзвоника найменші школярі отримують комплекти підручників. Про це вже подбали у міському центрі науково-освітніх інновацій. Жоден першокласник не повернеться додому без книг. Підручників вистачить на всіх. Так нас запевнили в управлінні освіти.
Тих підручників, які ми маємо, їх повністю вистачить на перший клас, щоб забезпечити їх на перше вересня, щоб повністю комплектами підручників, і проблем не буде абсолютно. Якщо навіть би десь якийсь процент не вистачало, то все одно є райони, і ми практикуємо те, що, що позичити там, ми віддаємо їм свої підручники, якщо їм не вистачає, і ми можемо взяти в них.
Досі немає підручників для учнів шостого класу. Ці книги мають бути нові, які відповідають сучасній навчальній програмі. Коли привезуть підручники, інформації поки немає.